Міла Гегельська-Шудра. Загублені діти. Мене, як і багатьох інших дітей, загубили. Але ви не знайдете наші фото на сайтах з написом «Загубилася дитина». І в поліцію наші батьки не зверталися. Нас ніхто не шукає. Ми губимося в різних місцях. Хтось в парку чи ботанічному саду, інші в дворі чи на ігровому майданчику. Деякі діти губляться навіть в куточку власної кімнати. Я загубилася в під'їзді будинку. Ми саме з сім'єю в'їхали до нового будинку з ліфтом. Раніше я не бачила ліфтів, адже до того ми жили на першому поверсі двохповерхового будинку в старому районі. Тепер наша квартира була на п'ятому, і мама сказала: «Не ходи сходами, бо загубишся». У свої 4 роки я була крихітною, як дюймовочка, і в ліфті не дотягувалася до кнопки з цифрою 5. Тому, коли виходила погуляти, мусила чекати, допоки батьки спустяться по мене. А того дня я гралася з Валерою, хлопчиком із сусідньої квартири, і він запропонував: «Пішли сходами». А хіба можна? Сумніви підточували мене. Звісно, можна. Ми пішли. Здається, ми йшли занадто довго, та вийти на свій поверх ніяк не вдавалося. Ми намагалися викликати ліфт, але він не приїжджав. Валера почав плакати. Тоді ми пішли вниз. Знову йшли довго, але тепер не могли вийти на перший поверх. Він ніби зник. Валера сів на сходинку. Я втомився, я нікуди більше не піду. І заплакав ще сильніше. Я не знала, чи мушу плакати разом з ним, тому просто сіла поруч. Раптом ми почули притишені голоси вгорі. Я побігла туди, перестрибуючи через одну сходинку, де й сили взялися. Там, на сходовому майданчику, стояли інші загублені діти. Хлопчик дав мені знак мовчати. «Тихо, ми тут ховаємося», – прошепотів він. «Від кого?» «Від бабая. Тихо, бабай прийде і забере». Я побігла до Валери, щоб попередити його, та не знайшла його на сходах. Я кликала, та він не відгукувався. Схоже, Валера знову загубився.
У шахті загудів ліфт. Гудіння рвучко увірвалося, і ліфт зупинився. Дверцята зі скрипом відчинилися на поверсі нижче. Я стрімко кинулася туди і вскочила до кабіни ліфта, коли ліфт вже майже почав закриватися. І саме цієї миті тінь в кутку ворухнулася і кинулася на мене. Я щосили заверещала, швидко натиснула на кнопку першого поверху, і ліфт зачинився і поїхав. Нарешті я вибігла на вулицю. На дитячому майданчику стояла моя мама. Я думала, що вона шукає мене, і побігла до неї. «Мамо, мамо, я тут, я знайшлася!» – радісно кричала я. Але мама неначе й не чула. І неподалік неї на лавочці сиділа дівчинка, дуже схожа на мене, але неначе трохи старша. Побачивши мене, вона притиснулася до моєї мами, міцно обійняла її за шию і, дивлячись мені просто у вічі, вигукнула: «Це моя мама! Твоя, твоя!» Моя мама погладила її по голові. «Ну все, доню, годі, ти мене задушиш». Дівчинка, спопиляючи мене лютим поглядом, відірвала моїй улюбленій ляльці голову. Я заплакала, підскочила до мами, але вона мене не бачила й не чула. Мама говорила до бабусі в окулярах, що сиділа поруч неї. Вона так змінилася. Раніше була така хороша дитина, а тепер як підмінили, сказала сумно, виправдовуючись. Переросте, відказала бабуся, пасучи поглядом онука в пісочниці. Відтоді та зла дівчинка намірилася вбити мою маму. Якось вона штовхнула її під трамвай. Я ледь встигла підхопити маму за руку. Тепер я не відходжу від неї ні на крок. Я стережу свою маму від поганої дитини. Зюзя. Артемко стояв біля вікна і старанно щось виводив пальчиком на замерзлій шибці. Баба в сусідній кімнаті нарешті припинила кликати смерть і затихла. Можна було подумати, що вона спить, але малий знав, що варто зазирнути до неї, навіть не рипнувши дверима, бодай в тонюсіньку шпаринку, і баба дивитиметься, жасно зиритиме з-під примружених повік на нього.
Нарешті прийшла мама. Артемко радо побіг їй назустріч. Ох, і Зюзя ж на вулиці, сказала вона з порогу. А хто це такий? Запитав малий. Перед тим у садочку він чув уже це слово, спочатку від виховательки, а потім діти дражнили ним одне одного, аж поки забули. Що? Не зрозуміла мама. Зюзя. Та ніхто, то так говорять, коли холодно, відмахнулася мама. Впродовж тижня Артемко знову і знову наштовхувався на те слово. Зюзя, Зюзя. Зюзя пробирає до кісток. Замерз, як Зюзя. Зачини вікно, не впускай Зюзю. Зюзя, Зюзя. Якось, коли баба не стогнала, не плакала, не відганяла від себе мертвих і не вдавала, наче спить, Артемко сторожко підійшов до її ліжка і тихенько запитав. Бабо, а що таке Зюзя? Баба знала все. Та то ж мороз. Він людей губить. Як ото хто де в лісі було заблука, то він і нападе, і вже додому живим не пустить. Тільки в лісі. Перше було, що в лісі, а тепер хто й зна. Тепера люди ні в що не вірять і не роблять, як годиться. А як годиться? А отак, що батько мій було до Рождества кабанця заколе, піде в ліс, шматки м'яса й нутро свиняче на гілках порозвішує. Ото й Зюзя в село не йде, людей не морить, сидить в лісі. Але хто заблукає студеної ночі в хащі, то начувайся, Зюзя вхопить та й... На цих словах стара хрокнула і замовкла. Бабо? Артемко хотів ще щось спитати, та вона вже спала. Вночі з-під дверей бабиної кімнати легенько подував протяг. Артемко не спав. Він лежав, вдивляючись у темряву, і прислухався. Коли це почув кроки, вовтузню, чавкання, злякався і сховався під ковдрою. А коли все стихло, наважився і, тихесенько злізши з ліжка, побрів навшпиньки до бабиної кімнати.
Світло ліхтаря з вулиці падало на ліжко. Стара лежала, розкинувши обабіч руки із роззявленим ротом, а на її величезних грудях сидів маленький тлустенький дідок, довгобородий, пелехатий і сивий, як сніг. Він давив і гриз бабу, хоча та й була уже мертва. Тоді, рипаючи кістками, зліз із її огрядного тіла і взявся збирати закривавлені шматки м'яса, які залишив у кімнаті для нього хлопчик. Поскидавши шматки до мішка, дідок поглянув на Артема і посміхнувся, показуючи маленькі гострі зубки. Він любив діток. Хлопчик злякався і мигцем, зачинивши двері, чимдуж кинувся до свого ліжка, заховався під ковдру. Дідок вийшов у відчинене для нього вікно. Малий довго не міг наважитися визирнути з-під ковдри. Він тремтів аж до ранку, і тільки коли на дворі почало розвиднюватися, заснув моторошним сном. У кімнаті панувала тиша і присвітанковий морок, а на шибці вікна між морозних візерунків виблискував напис «Зюзя». Босорка. У кожного свій шлях. Євдокія прокинулася, як завжди, у досвіта, накинула на плечі шерстяну хустку. Цю хустку пам'ятала вона стільки, скільки й саму себе. Колись ще мати запинала її нею. Та й вийшла з хати, тільки двері дрючком підперши, щоб видко було, що немає її в оселі. Хапнула холодного повітря та й подалася на узлісся. Моторненько чеберяла босими ніжками по стежині. Чимдуж, чим швидше, бо ж мала скоро повернутися до хати. Хоч сьогодні й був день відпочинку, та мав дехто свій нагодитися. Можливо, сьогодні зміниться її доля і здійсниться обіцяне духом-провідником. Та й покотиться вона, Євдокія, як те сонце, що ось мить стоїть високо в небі, а тоді падає за ліс, та й темно стає. Земля ще холодна, не прогріта як слід після зими, та Євдокіїним ногам те байдуже, вона звикла. Могла б наперед подивитися, а що воно буде, та не хотіла.
Най буде, як мусить. Так думаючи, вийшла на край лісу. Вмила лице у ключі тричі, три ковтки водиці джерельної зробила. А світ довкола тьмяний, неначе не проснутий, як ото квітка, що набухла та ще не розпустилася. Євдокія обійняла старого креслатого дуба, що виокремився подалі від смерек. Всіх любить вона, та з-поміж всіх він їй найліпший. І дерево горниться до старенької, його сіра кора така ж порепана, як і її руки. І стоять вони ось так, і дивляться одне на одного. Вона на нього вгору, він на неї вниз. І довго б так стояла, та мусить йти. Ось завтра я надовше прийду. Голос її скрипить, як гілка на дубі. Кажан пролетів зовсім поруч, ледь крилом по сивому, трохи розкуйовдженому волоссі не черкнув. А за горами неначе звір ворушиться. Поволі, потроху небо зачервонілося, ворухнулися пробуджені тіні. Сонце йде і за собою світ веде, мовила стара босорка Євдокія, та й вклонилася світові, торкнувшись долонями землі. Тоді попрямувала назад до хати, бо ж мала стрічати гості. Вдома причепурилася, сіла на ослінчикові, руки на коліна поклала, як школярка. Жде. Ближче до обіду в двері несміливо постукали. Заходь. Боязко переступаючи через поріг, до хати увійшов середнього зросту чоловік, сіренький і непримітний. Він привітався, іначе не знав, куди себе діти і що сказати. Тільки погляд його бігав по хаті, ніби боявся зупинитися на лиці старої і зазирнути їй в очі. За своїми очікуваннями Євдокія прогавила візит сіроми, тож він став для неї несподіваним. Сьогодні я не приймаю. Він ніби вже й розвернувся, щоб вийти. Сідай вже, раз прийшов. Євдокія показала йому на дерев'яний стілець з вишитим напиналом на ньому. Сів, стиснувши ноги коліно до коліна.
Світло з надвору потрапляло до хати крізь невеличке віконечко. Морок і тіні причаїлися по кутках, а в них поховалися куцики. Вони пильно вдивлялися в чоловічка, вслухалися в його дихання. А дихав той важко, то зі свистом, то так, неначе у нього в грудях котеня загубилося. Вибачте, перепросивши, дістав з кишені інгалятор, натиснув на пристрій і зробив вдих. Тоді, трохи віддихавшись, сказав: «От, бачите?» Євдокія урвала його на півслові. «Давно ядуху маєш?» «Та давно». Здалося, що він ось зараз почне переповідати якусь давню історію. Тоді ніби передумав і просто сказав: «Більше 20 років, з 30. Говорять, що ви можете вилікувати. Зовсім мене замучила ця зараза. Душить, душить, ніяк не задушить». Він невесело посміхнувся. Євдокія похитала головою. «Я тобі не допоможу». «Ні». Так і знав, подумав він. «Ні, ти любиш свою хворість». «Що?» Аж рота відкрив від здивування. «Любиш, як дитину. Ти гойдаєш її на своїх грудях». «Та ви що? Вона мені ані жить, ані спать не дає, ні вдень, ні вночі». Він аж посмілішав і ледве не кричав. «Ти встаєш до неї серед ночі, як до дитини. Ти піклуєшся про неї, ти думаєш про неї». Правила своєї Євдокія. «Ти думаєш, ось настане літо, я поїду з астмою на море». Чоловік сконфузився, бо саме про це він думав, коли йшов путівцем з села до відьминої хати. «Що ти робитимеш без неї?» Він тільки плечима звів. Ця розмова захопила його зненацька. Він очікував, що з нього почнуть гроші видурювати. До будь-якого шахрайства був готовий. Та щоб таке, то й думки не було. То ви мені не допоможете? Кинув безнадійно. Мати моя допомогла б. Я навряд. Якщо перестанеш ядуху жаліти, вона сама піде. Та без неї ти будеш іншою людиною. А з нею? Зітхнув. Колись вона тебе здолає. То що ж робити? Не я вирішую, кому й що робити. Та, може, таки допоможете? Мені говорили, що ви добра знахарка. Може, хоч трави якісь дасте попити?
Можу спробувати допомогти, але гарантій не даю. Потрібно попостувати суворо місяць, тіло тричі попарити, і того дня, як до мене йтимеш, нічого не їж. Зможеш? Приходь. Подякував і вийшов. Євдокія знала, що більше він не вернеться. Натерла в ступі євшанзілля і окурила хату, щоб стерти чужі сліди. Щойно закінчила, в двері лунко постукали. Тьотю, а ви ся вдома? Одразу впізнала дзвінкий Улянчин голос. Та ж дома, дома. Де маю бути? А заходь. Їй аж не терпеливилося. Та радість її пригасла, щойно побачила Уляну, бо вже відчула її намір. До хати увійшла гарна чорнява молодиця в білій, білим по білому вишитій сорочці зі строкатою тайстрою через плече. Ой, а що сталося? Якогось чоловіка дорогою стріла. Від вас йшов, як хмара. А. Євдокія відмахнулася, як від мухи. Принесла? Принесла. На її голос бозна звідки вискочив котик і почав тертися об ноги молодиці. Уляна, погладивши котика, витягла з сумки кавалок сиру, пластикову пляшку з молоком і свіжоспечену паляничку. Скільки тобі казати, не носити мені того пластику, буркотіла стара. Ой, знову забула, сплеснула руками Уляна. А дайте-но я вам до дзбанку переллю, а пляшку заберу. Та нехай вже. Принесла? Допитувалася босорка. Та так. Уляна подала їй довгу, метрів з 5, вив'язану грубими червоними нитками доріжку. Стара задоволено оглянула роботу, тоді подала Уляні крайню, незав'язану нитку. Розпускай. Що? Крикнула Уляна. Йой, знову? Та на його шлях трафить те розпускання. Не хочу я вже того звідарства. Ніц не хочу. Вже й з ліку збилася, скільки я його розпускала. Розпускай та в'яжи, в'яжи та розпускай. Як ви не хотіли мене в учениці брати, то так би й сказали. Чого голову морочили? Там вже ж не єдиного вузлика. Я скоро на вашому в'язанні зір втрачу. Всі пальці спицями сколола, руки до мозолів нитками порозтирала, сорочку кров'ю засрала. Випалила Уляна, ледь не плачучи.
А то мав бути останній раз, сумно подумала босорка. Та й взагалі, я хотіла сказати. Уляна замовкла, підбираючи слова. Євдокія її випередила. Хто він? Ви вже знаєте, сказала зовсім тихо. Вчителювати до нас в старі мухомори з Франківська приїхав. Хороший чоловік, заміж кличе. Такий хороший. Євдокія приклала кінчики пальців Уляні до чола і усміхнулася. Все буде добре. Дякую, тітусю. Ви не гніваєтеся. Та нащо ж? Кожному свій шлях. Погано, коли хто чужим йде. Бувай щаслива. Коли Уляна пішла, Євдокія запалила люльку і всілася в куточку під сухоцвітами. Котик муркотів у неї на колінах. Знову ми з тобою самі лишилися. Шкода, хороша дівка, добра б шептуха була. Силу має, та на городах та господарці все втратить. Смикнула за нитку. Доріжка розплутувалася в старечих руках, неначе танула. Босорка вправно змотала з неї клубок. І коли ж він, той учень, прийде? Й померти спокійно не можна. Обіцяно ж таки було, що прийде, значить, прийде. В роздумах запнулася стара босорка Євдокія хусткою, плеснула молочка куцикам і котику, та й пішла сонце провести, бо ж щоранку воно народжується і щовечора помирає, а людям свій ряст топтати. І дримбала вона йому на дримбу, аж допоки останній промінь не згас. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.